Легенда про ясеня-красеня, який усім серцем любив земленьку рідною. Це було на наших землях, дітоньки, дуженько давно, у часи з тихими, чистими водами, бо тоді брали воду з річок і пили, і ясними зорями. Коли люди землицю-годувальницю, як матінку рідну, шанували, зайвий раз її не турбували, нічим не травили, не палили і ніколи на неї не плювали, тому жили в щасті і достатку. І ще з пуп'янка діточок навчали, що коли про святу земленьку пильно дбати, то вона у скрутний час і заступиться, і порятує. Аж знайшлися вороги заздренні і замислили у наших людей землю плодючу відібрати, а русинів-землелюбів у рабів своїх перетворити. А в одному волинському селі та й жив стрункий сильний легінь красень зі світлим чолом, щирою вдачею і добрим серцем, та й ім'я мав ясне й світле Ясень. А що був народжений весною, то добрі люди його ще й тепло Яруньком звали. І полюбилася доброму Ярунькові гарна роботяща дівчина, вже й засватав її. А така була привітлива й мила, що день і ніч би на неї глядів і не наглядишся. Та треба було батькам підсобляти і для майбутньої сім'ї оселю зводити. Тож він цілісінький день працює, а з першою зіронькою лаштується і до коханої через ліс пагорки летить, поспішає. От ішов він раз, а вечір був теплим, тихим, місячним, добре стежечку видно. Як одійшов трохи від села, що вже лаштувалося до сну, наблизився до лісу і піднявся стежиною по горі.